Ну, ви знаєте, я зачепив ще часи Радянського Союзу, хоча я ніколи не служив в Москві, а я був дипломатом українським від самого початку, хоча працював з сімдесят восьмого року. Але те, що нас тримали за другий сорт в усіх випадках, це, на жаль, було об'єктивною даністю. Скажу відверто, були такі, такі комічні випадки, коли в ООН забороняли українським дипломатам виступати англійською мовою. Є російська, виступайте російською. Нащо вам та англійська, воно нікому не потрібно. Підхід як тих, хто є розумнішими, досвідченішими, які знають більше, які можуть більше. Ви щось там робіть, ну, але нам не заважайте. На жаль, це було характерно для всього того періоду завершення радянської історії, в тому числі і в галузі дипломатії. Чи ми могли передбачати такі речі? Скажу вам відверто, думаю, що навряд чи ми знайдемо сьогодні десь в Україні людину чи, чи поза Україною, які могли б собі уявити, що в двадцять першому столітті країна-член Ради безпеки ООН, при тому постійний член Ради безпеки ООН, може піти на злам всієї системи. Ми могли розуміти, що можуть бути якісь локальні провокації. До речі, такою провокацією була Тузла. Ми розуміли, що був Мішков в Криму, який піднімав внутрішні бунти і намагався на цьому щось грати. Але ми не могли собі уявити, що така країна, як Російська Федерація, може у бруталь-, найбрутальніший спосіб піти на порушення міжнародного права, піти на порушення двосторонніх відносин, піти на договорів і документів, піти на порушення взагалі системи, яка склалася після війни.